Друзі, мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч кваліфікації чемпіонату Європи Ю двадцять один. Північна Ірландія у себе вдома приймала збірну України два один. Українці перемагають. Голи Назарія Волошина та Брагару були єдиними у даному двобої за Північну Ірландію забив Алан з пенальті. Але українці перемагають та достроково виходять на чемпіонат Європи Ю двадцять один. Сьогодні, мої любі друзі, я хочу поговорити про даний поєдинок. Давайте, мої любі друзі, все по порядку розпочнемо. Стартові склади команд. Північна Ірландія три чотири три, стартова розстановка. Чарльз в воротах, Донелі, Форбс, Фагарті захисники, Робінсон, Девіні півзахисники, Стюарт, Девлін по флангах, Келлі, Тейлор та Аллен відповідно у нападі. Ось така стартова розстановка Північної Ірландії. Тепер давайте про збірну України поговоримо. Руслан Нещерет в воротах, Салюк, Батагов захисники, Крупський, Смоляков по флангах, Варфоломеєв, Олег Очеретько, Ярмолюк захисники, Варфоломеєв, Очеретько та Ярмолюк, відповідно, півзахисники, Краснопір, Брагару та Назарій Волошин вийшла грати у нападі. Ну, а тепер давайте поговоримо безпосередньо про сам поєдинок. Збірна України доволі таки потужна команда розпочала, і мені дуже сильно сподобався саме початок від українців, підопічні Мельгоси дуже потужний розпочав, да що про початок. Взагалі, в цілому весь матч мені дуже сильно сподобався. десять хвилин поєдинку у Назарій Волошин забиває ідеальна просто комбінація Олега Очеретька, виконує прострільну передачу, но Назарій Волошин ідеально пробиває і збиває. Збиває Назарій Волошин, футболіст київського «Динамо», пробиває ближній кут, збиває. Ну, в цілому Україна на тридцять третій хвилині вдалося забити українцям другий гол. До речі, Україна домінувала. На мою суб'єктивну точку зору, українці контролювала перебіг подій. І браво, Єгор Ярмолюк. Браво, Єгор Ярмолюк! Як же зіграв Єгор Ярмолюк у ситуації, коли забивав Брагару. Як він віддав ось цю приховану передачу на Брагару. На футболіст київського «Динамо». Вийшов один на один. Обіграв воротаря Північної Ірландії і забив. І забив! І зробив рахунок два нуль на користь збірної України. Комфортна перевага. В принципі, українці контролювали перебіг подій. І в другому таймі також були моменти. Да, Північна Ірландія також, звичайно, що свій момент та мала. Десь Руслан Нещерет виручив, але в цілому українці контролювали перебіг подій.
Але ситуація вийшла з-під контроля, коли Батагов на вісімдесятій хвилині отримав пряме вилучення і плюс пенальті. Мої любі друзі, ось таке подвійне покарання було в кінці поєдинку для збірної України U двадцять один. Батагов порушує правила, вилучення і Алан забиває. І кінцівка поєдинку була і справді напруженою. Але українці витримують натиск і перемагають за рахунком два один. Дуже важлива перемога, просто якась неймовірна фантастика. Мої любі друзі, хочу перейти все-таки до статистики. п'ятдесят два сорок вісім – це володіння м'ячем на користь збірної України. Ось. Хоча по ударах по воротах дванадцять вісім на користь Північної Ірландії статистика, але по ударах в площину шість два на користь збірної України. І це дуже показова статистика, тому що з дванадцяти ударів у Північній Ірландії лише два удари в площину, а в Україні з восьми ударів шість ударів в площину. Різниця і справді є, тому що кожен майже удар у збірної України був і справді доволі таки небезпечним. І справді моментів було дуже багато в українців для того, щоб забити і третій гол. Ось, Північній Ірландії справді в кінці поєдинку було дуже важко українцям, і справді нашій команді було нелегко, але на щастя, найголовне, що збірна України Ю двадцять один перемагає, і це, в принципі, найголовне. Давайте подивимось турнірну таблицю. Збірна України, як я вже і раніше сказав, достроково виходить на молодіжний чемпіонат Європи Ю двадцять один. Просто неймовірні, просто в якихось неймовірних кондиціях. Збірна України Ю двадцять один, вісім матчів підряд команда перемагає, двадцять чотири бали, дев'ятнадцять забитих м'ячів, лише чотири пропущених. Різниця плюс п'ятнадцять, і збірна України випереджає збірну Англії на п'ять балів. Фантастика, просто фантастика, мої любі друзі. Збірна України Ю двадцять один просто в якихось неймовірних кондиціях перебуває. Всі вісім матчів команда перемогла, і це фантастика, мої любі, любі друзі. Найкращим, до речі, футболістом даного двобою. Ну, кого ж то й обрати? Я би обрав би Назарія Волошина, напевно, би найкращим футболістом даного поєдинку. Назарій дуже хороший матч провів. Олега Очеретька я би виділив, який віддав гольову передачу. Ну, не знаю, мені якось Назарій Волошин дуже сильно сподобався. Взагалі Назарій Волошин дуже потужної Сербії виглядав. І ось сьогодні він також виглядав з Північної Ірландії. Ну і справді потужно, і справді потужно. Ось, ем, збірна України перемагає. Друзі, я вас хочу привітати усіх. Ось, хочу побажати вам всього самого найкращого. Північна Ірландія один, збірна України Ю двадцять один два. Просто фантастика, мої любі друзі. Збірна України достроково виходить далі. І справді на чемпіонат Європи Ю двадцять один просто браво. Просто браво. Ну, знаєте, збірна України сьогодні показала дуже хороший виступ. Ось, просто молодці, справді, просто молодці.
Ну, якось так. Друзі, я вам хочу побажати всього найкращого, бережіть себе. Ось, Північна Ірландія один, збірна України два. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.